Це як нагадування, що ми все-таки змогли добитися нашої свободи, волі, і тому що треба продовжувати боротися до кінця, не втратити це.
Я погоджуюся з подругою і хочу доповнити, що День Незалежності просто є таким днем, який має нам нагадувати, що ми зробили так багато для нашої країни, ми не маємо цього втратити, що ця незалежність далась дуже важко і треба її підтримувати кожного дня.
День Незалежності – це для кожного українця дуже важлива подія. Бути незалежним – це сильна держава, яка самостійна. І зазвичай кожен українець цю подію буде святкувати. І я надію, що війна скоро закінчиться, і ми виграємо, і ми покажемо, наскільки ми сильна країна усьому світу.
Мені здається, що День Незалежності України – це коли кожна людина сама відчуває свою незалежність в першу чергу, тому що Україна – це починається з самої людини.
Дуже тяжке запитання. Як якась данина поваги нашій культурі, нації, історії в першу чергу.
День Незалежності України для мене означає в першу чергу свобода. Воно мені асоціюється зі словом свобода.
Ну, типу, до повномасштабної війни це був би День Незалежності як День Незалежності від'єднання від совка того, да? А зараз, типу, коли ми все це пересмислили, навіть не знаю. Дуже гарне питання, не знаю навіть, що б на нього відповісти.
Ти починаєш цей день більше цінувати. Цінувати ті моменти і відчувати, що ти хочеш жити в незалежній країні, що ніяка країна не має права посягати на нашу територію, в якій ти народився.
Ну і дай Бог нам якнайскоріше виграти цю війну. Звичайно, перемога буде за нами, це однозначно, навіть немає в тому сумнівів. Ну і це буде справжня свобода. І це буде справді День Незалежності.
Ну, мабуть, я почала відчувати більше гордості за те, що моя країна все ж таки незалежна. Ось і ми боремося за нашу незалежність.
Ну, це усвідомлення, що наша країна-сусід не така вже і дружелюбна, як нам казали раніше. І, звісно, ну, не хочеться поширювати якусь ненависть або ще якісь негативні емоції серед людей через це, але якась ворожість з'явилась.
Для мене просто стало сприйняття більш серйозним, тобто раніше якось більш по-дитячому ставилась до цього, а тепер це прям стало важливим святом, мені здається, для України.
Не знаю, хочу скоріше, щоб закінчилась війна. Все.